Мої вітання, друзі. Хочу нагадати, що на майданчику AutoPoint ви зможете знайти свіжий комфортний автомобіль з невеликими витратами палива, з надійним дизельним двигуном, наприклад, як ця Opel Insignia. До речі, дуже красивий автомобіль, це 15 чистий рік випуску, автомобіль за кордону, 16 легкосплави, оригінальний Opel, Michelin літня гума встановлена 17 року, кузов універсал, чорний колір, доволі стильна машинка. Хочу сказати, що по ходовим властивостям досить комфортна, велика, комфортна. Я вже казав, але ще раз хочу сказати, що автомобілі Opel Insignia робили по типу BMW п'ятерки, тож, в принципі, постарались дуже класно і комфорту тут ну, майже як в BMW п'ятерочки. Шторочка є, доволі великий багажник, так, пінокомпресор є. Є у нас передні, задні парктроніки. До речі, я хлопнув сильно лядою, забувши, що тут є електродоводчик. По салону. Доволі багато місця в салоні, текстиль салон, чисто все красиво, не подряпано. Рідного пробіга в машині 215 тисяч кілометрів. Пробіг підтверджений, перевірений вже. Так, в гарному досить стані, ходова обслужена, кондиціонер заправлений. І комплектація доволі класна. Тут клімат-контроль, підігрів сидінь. Дивіться, який величезний дисплей. Тут у нас навігація, парктроніки, майже повна електронна панелька. Мультикермо, круїз-контроль – це обов'язково. Ліміт-контроль, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль на механіці, шестиступенева коробка, електроручник. По салону не затягана, панелька ціленька, без царапін, без пошкоджень. Все збереглося в класному стані, так. Єдине, хіба, напевно, б совітував я поміняти цепок в моторі, бо прийшов час обслуговування. Так, там мастила фільтра замінені, але цепок би краще поміняти. А так по електроніці все працює, ходова ще супер, їде бомба, турбіна не виє, працює на 100%. Ціна приємна, як по мені для 15-го року випуску, дуже приємна ціна. Плюс бере вона, я не знаю, 7-8 літрів по місту і їде досить непогано. Здається, велика машина 1.6, чи хіба їй хватає, я вам чесно скажу, хватає. Дивіться, лінзи у нас тут красиві, передні, задні протитуманки, ксенон в лінзах. Коротше, тачка доволі непогана, реально. І на свій бюджет до 10 тисяч доларів 15-го року взяти собі такий корабель, щоб їздити з комфортом, я вважаю, що це гарне рішення ваших питань. Тож запрошую на майданчик.